Сьогодні ми приготуємо ніжні скалопіни зі свинини з в'яленою журавлиною та апельсиновою цедрою. Поїхали!
Попередньо відбиту свинячу вирізку обкачуємо в борошні та викладаємо на розігріту сковорідку з вершковим маслом. Обсмажуємо м'ясо з обох боків до рум'яної скоринки. Перчимо, солимо, вливаємо біле вино й тушкуємо, доки воно майже не випариться. Додаємо нарізаний перець чилі та в'ялену журавлину і ще трішки тушкуємо. Вливаємо воду, додаємо вершкове масло, натираємо цедру апельсина. Добавляємо подрібнену петрушку. Тримаємо на вогні ще близько 3 хвилин. Смачного!